Друзі, всім привіт! Е, Фабрика спортивних голубів. Знову ми своїх улюбленців. Неділя, десяте березня. Чудовий весняний день. На сонці градусів п'ятнадцять, може більше. А так взагалі погода показує одинадцять градусів. Ну що сказати сьогодні? Багато чого можна сказати, показати. Почнемо по чуть-чуть. Значить, у нас племенний період вже місяць триває, бо заплановано п'ятнадцятого лютого не було, було набагато все раніше. І через це у нас сьогодні вже є голубенята. Зараз я вам буду все коротенько показувати. Мішаночку замішали вже, мішанка розплодова. Годуємо там гороху більше. І всього-всього-всього побольше. Голуби з ума сходять. Деякі тільки но паруються, деякі тільки <clears throat> починають щось там бур- буркутати осінні. Ну, а в деякі вже повним ходом і йдуть кормлю, кормьошка молодих голубенят. Мені подобається оця рання, дуже рання оця яйцекладка, тому що е, несуться голуби такою ранньою порою виключно здорові голуби, виключно, скажімо так, е, найактивні голуби. І оці молоді голубенята, яких ми зараз будемо бачити, е, вони просто аж пашать здоров'ям. Ну і потім, звісно, що в них якась закалка пройшла, е, у них вони, е, яйця були знесені, значить, в мене нанеслося, ну так, щоб сказати більше до правди, десь пар з п'ятнадцять в мене нанеслося. Е, і багато голубенят, навіть не голубенят, яєць. Ще поки що в мене голубенята не здихають, бо <clears throat> вони там по одному вийшли, де в кого двоє вийшло. Е, яйця були, позахолодали у багатьох голубів. А от то, що е, на сьогоднішній день є голубенята, це, це тих голубів, які е, саме краще сиділи на яйцях, гріли. Це ті голуби, які, е, скажімо так, занадто прив'язані до свого гнізда. Ну, я тут нічого поганого не бачу. Тільки плюс. Дивіться, що робиться, купаються. Там я трохи їм тут помішаємо, але нічого. А дивіться, що робиться мінералка. І вже почалося мінеральний сезон. Мінеральний сезон. Зараз я закриюся. Так, що ми тут бачимо? Дивіться, голуби сидять на яйцях. Деякі шукають мінералку, деякі там щось он глубають. Ну, їдять зараз вони погано. <coughs> Їдять вони зараз погано, вони зараз більше зайняті ефект парування, організації сімейного такого досугу, годування голубенят. І, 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 да? Значить, кольця в мене є, п'ятдесят кілець. Єдине, що там трохи я промахнувся. Того тижня я, то, в принципі, і був тут, і я нічого не кольцював. А цього тижня я вже розумію, що вже деякі голубів я вже не закольцую. Ну, це така селяві, нічого не зробиш. Давайте розглянемо пару голубенят, покажу. Ну, ось це голубеня найстарше. Давайте я тако його. А, тут ні, тут купаються, хай купаються, не буду лізти. На підлогу ось положу. Дивіться, це ось найстарше голубеня. Дивіться, бачите, яке голубенятко. Це голубенятко найстарше. Дивіться, який голуб росте. Чудовий, правда?
Ось таке голубеня. Ну ось, дивіться, теж. Ну, чуть воно менше, бо воно трохи пізніше. Ну, таке чудове голубенятко. Шемельок покажу. Молоденький, маленький. Ну, бачите. Тобто це ті голубенята, які яйця не захололи. Це ті голубенята, які по мінімуму будуть хворіти. Це ті голубенята, які мені, які для мене найцінніші. Все, на яйцях сидить самочка. Це теж голубенятко є, бачите. Тобто є тут багато є голубенят. Я їх не считав ще поки. Ну, давайте скажу так, десяток. Десь, наверно, а може і нема десятка. Ось це теж одні із перших голубенят. Ну, то там того першого, там десь два або три я вже не зможу закольцювати. А всі остальні покольцуються. Запишемо в журнал. Це наші перші голубенята. Е, в цей період вже вони, я кажу, вже вони хочуть, дивіться, самка ганяє. Е, ось, бачите. Це вона знайшла шкаралупу. І це вона або її хоче викинути, або хоче її з'їсти. Кальцій. Тобто в цю пору року ми повинні забезпечити голубів як по можливості, як найкраще. По можливості, як, на, як найкраще забезпечити їх мінерально-вітамінною підкормкою. Бо, я вже вам казав багато разів, якщо не буде вітаміно-мінеральної підкормки, то ми, у нас голуби, які знесуться, вони будуть себе погано почувати, хворіти можуть. Голубенята, які народяться, будуть рахітами, розвиватися нормально вони не зможуть. І далі, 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 далі.
Тобто такий в нас повним ходом племенний період. Є молоді голубенята. Голубенята будемо кольцювати. Будемо заносити в журнал все. Голуби їдять корм розплодовий. Чувствують себе, почувають себе відмінно. По калу видно, що голуби здорові. Лишнього нічого такого я не, не ліплю, не даю. І ще хочу вам сказати, е, якби з власного досвіду, <clears throat> зараз весна, кожен хоче щось підкупити, підпарувати, допарувати, продати. Це нормально. І зараз можна в голубник свій принести подарок, який потім вам вилізе е, втратою ваших улюбленців, втратою, хворобою. І оцей період ранній, племенний, перші польоти, оці всі можуть, <clears throat> може, їх може не бути. Або вони будуть не такі, як хотілося б. Через що, придбаючи молодих, молодих, бачите, придбаючи, купляючи, дарячи, так взяти голубів, обов'язково потрібно витримувати їх в карантині. Ну, хоча б дві неділі подивитися, що там в них, полапати їх хорошо, подивитися, як вони, який в них кал. Ну і потім вже через, хоча б через дві неділі вже можна буде їх, я б їх, ну я б їх не брав би в общу стаю, цих голубів, тому що це зараз такий, такий самий момент, що десь окремо дати самку тому голубові або голубці ті самця, і щоб вони окремо вивели молодих. І цих тоді молодих можна вже в общу стаю пустити до молодих, їх пускати в общий, цих <clears throat> ново, новопривезених голубів пускати в общий табун. В такий момент я вам я вам не рекомендую. Так, що ще тут? Я кажу, зараз вже, в принципі, вже можна багато чого говорити, багато чого розказати цікавого. Так, ми говоримо про саме головне, про саме основне.
Ну, да, якось так, бачите, значить, є молоді голубенята. Голубенята молоді, чудові, прекрасні, я б сказав би так. Їдять, ростуть, все хорошо. Голуби ті, які <clears throat> попарувалися, ті собі будуть щось виведуть. Ті голуби, які не попарувалися, вони після дру- дру- другого виводка вони підуть всі десь там, ми будемо їх розділяти якось. Розділяти будемо. Зараз ще сюди поставлю купалку, бо вони хочуть купатися. Водичку поставлю їм пити. Лімончик, водичку я беру, наливаю. Уксус лию водичку. Потім е, цю воду, яка йде в купалку, також лию уксус. Можна лити уксус яблучний, а можна обичний уксус лити. Е, сіль. Там в мене солі багато є, я купляю їм, мінералку даю йодовану. Також лию, сиплю сюди сіль цю йодовану в цю купалку, розвожу, менше пуху пероїда. Е, ну, слідкувати треба, понятно. Бажано, щоб в голуб'ятних зараз було сухо, старатися, щоб було сухо, не буде ніякої хвороби. То, що там трохи є е, грязного говна, трохи є, ну це таке діло, але я ж кажу, поки воно сухе, воно не буде ні на що влияти, буде все нормально. Тоді, коли буде мокро, все тут влажно в голуб'ятні, да, тоді трохи воно буде це все сказуватися, тому що це є аміак, ну і там всякі бактерії будуть рости, розвиватися в цьому всьому, і <clears throat> голуби будуть хворіти. Ну от, така коротенько вам сьогоднішня наша зустріч. Настроєння вроді непогане. Хочеться багато чого розказати. Ну, по чуть-чуть кожен раз. І ми будемо отримувати максимум інформації. М, На все добре. Гарного вдалого тижня. Робочого. Кому робочого, кому якого. Щоб всіх все було добре. До побачення.